Скільки коштує відпочити в найкращому готелі України? Цю поїздку ми точно не забудемо. Ціни покажу в кінці. Це Прем'єр Палац. Саме тут зупиняються президенти, дипломати та зірки. І так як до Лени приїхала мама, я вирішила зробити їй нормальний вікенд. Одразу з перших кроків вау-ефект від всього масштабу, інтер'єру і деталей. Наприклад, в цих скляних ліфтах кожного дня новий килим із днем тижня. А ось і наш номер. В таких хоромах відчуваєш себе справжньою королевою. А ще тут є спа. Мій фаворит — цей басейн під скляним куполом і джакузі. Також є сауни і навіть тренажерний зал. Але найбільше тут мене вразили ресторани. На обід ми пішли в японський Ikigai, так як мама обожнює суші. Тут все настільки смачно і продумано, що воно точно варте своїх грошей. А родзинка цього готелю — ресторан на криші «Atmosfera». Тут весь центр Києва як на долоні. Про це місце більше розкажу в наступному відео. Не забудь підписатись. А ось скільки коштують номери тут.